Скромно, але зі смаком вбрана ялинка та сцена. У розпалі святковий ярмарок. Ось такі компоненти успішного проведення різдвяних та новорічних свят у словацькому Кошице. В найближчі дні тут святкуватимуть Різдво, Сильвестр та Новий рік, які є чи не головними святами в житті європейської культурної столиці дві тисячі тринадцятого року.
V Košiciach máme už tradíciu, že v období Vianočných sviatkov je v centre mesta na hlavnej ulici pripravená vianočná výzdoba a vianočné trhy, ktoré sú veľmi populárne u návštevníkov aj obyvateľov mesta.
Кошице вже традиційно на зимові свята оздоблюється різдвяними прикрасами. Також організовується різдвяний ярмарок, який є дуже популярним серед відвідувачів міста та самих городян.
Na týchto trhoch je možné nakúpiť vianočné darčeky, sú tam rôzni ľudoví remeselníci, takže veľmi pekný tovar, ako aj nejaké dobroty, nápoje, pochutiny.
Тут можна закупити подарунки, які виставляють народні умільці. Є дуже гарні товари, багатий вибір напоїв, їжі, різних смаковинок. Також частиною цього ярмарку є продаж пуншу від мерії, зароблені кошти з якого будуть перераховані на благочинність.
Súčasťou stánkov je napríklad aj predávanie primátorského punču, výťažok z tohto
Якщо не вслуховуватися в те, про що говорять люди навколо нас, складається таке враження, що ми знаходимося у Львові. Подивіться, ті самі будиночки, та сама ілюмінація, майже така сама архітектура і купа туристів. А якщо ж все-таки прислуховуватися, то тут можна почути діалоги далеко не тільки на словацькій мові. Зокрема, під час зйомок ми почули українську, російську, угорську, польську та англійські мови, що показує високий рівень зацікавленості туристів у відвіданні Кошиць. І найголовніше це те, що кожен з тих, хто сюди прибув, задоволений організацією святкових заходів, а особливо ярмарком, який приваблює як жителів, так і гостей міста.
Um, ja nie som z Košíc, takže ja som tu prvýkrát.
Я не з Кошиць і вперше сюди приїхала.
Atmosféra, uh, veľa rozličných výrobkov, tradičná výroba,
Мені тут дуже подобається атмосфера, велика кількість різних товарів, традиційні вироби та приємні люди.
ľudia.
Варене вино, воно дуже смачне. Взагалі мені тут дуже подобається. Такі речі зближують громаду. Всі приходять в центр міста. Я думаю, що це дуже добре для економіки та для місцевої громади.
Pán tu už všetko, veľmi dobre bolo.
Пан тут все вже передивився. Тут все дуже гарно організовано, все дуже добре зроблено.
Krásne, organizačno, všetko, veľmi dobre, dobre krásne Košice.
Кошице дуже гарне місто.
A príchod nového roka s Košičanmi slávi vždy aj primátor mesta Richard Rašík, ktorý sa ľuďom prihovára prvé minúty nového roka.
Кожного разу Новий рік разом з жителями міста на головній площі зустрічає мер Кошиць, який звертається у перші хвилини Нового року до співмешканців із привітанням.
Tento rok je obzvlášť výnimočný, rozlúčka s týmto rokom, pretože v tomto roku boli Košice nositeľom Európskeho hlavného mesta kultúry.
Прощання з цим роком буде особливим тому, що в дві тисячі тринадцятому Кошице носило звання Європейської культурної столиці. Ми досягли багато успіхів, змін, і це зробило дві тисячі тринадцятий рік особливим для нашого міста.
Tento rok, rok dvetisíctrinásť, teda bol v Košiciach v znamení obrovských zmien a veľkého úspechu.